І всім привіт, з вами я, MrLinionik, і нині будуть відео таке ніби ідеї мої, які я придумав, які я буду знімати, або які ви хочете вибрати з них. Ідея перша. Школа відеоблогера. Ідея друга. Мій телефон. Ідея третя. Мій комп'ютер. Ідея четверта. Огляд моєї кімнати. Ідея п'ята. Вироби з паперу. Ідея шоста. Знімати себе. Якщо ви хочете вибрати одну з цих ідей, то ви пишіть в коментарях 1, 2, 3, 4, 5 або 6. Або просто пишіть назву цієї ідеї. Ну, якщо хочете свої ідеї, то ви пишіть свої в коментарях. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд і всім пока-пока.